Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови, на сліз долині просим тя нині, прийди, Христе.
Серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величає.
Всього світу, за розцвіт святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику отця нашого блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського всієї України і владику нашого Пресвященнішого Іоанна, митрополита Черкаського Чигиринського, за безпричити людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За дітей молимо.
Господи, помилуй.
Що благословлено їх непорочним життям, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що Господь Бог наш подав чесне ложе нескверне, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб визнався нам від усякої журби, гніву, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
З Отця і Сина і Святого.
Бо ти милостивий людинолюбний Бог, і ми тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Щасливий чоловік боїться Господа, що ходить шляхом його, і жити праці твої, коли тобі буде, дружина твоя буде до місці твоїй, як родюча виноградна лоза, і діти твої саджанці по твої, на престолу твого. Ось так буде благословений чоловік боїться Господа, облосити з неба, і дасть тобі бачити щасливий. Господи, помилуй.
За святий храм цей ти що Євгена і Анну, що нині поєднується одне з одним на спільне одруження і за спасіння,
Господи, помилуй.
що поблагословилися одруження в Кані Галілейській, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб вони щасливі під утробу заселились, батьків, синів і дочок, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і прийому добрих дітей, однодумних, душевно і тілесно, овечих, як ті кедри ліванські, та добру лозу виноградну, дай їм насіння колосисто, щоб мали на всяке добро і достаткували на всяке діло добре і тобі угодне. І нехай вони побачать синів своїх, як і новонасаджені маслини навколо столу свого, і добре догодивши тобі, нехай засяє, як світило на небі у тебе, Господа нашого, а з тобою нехай. Я Євгеній, беру собі тебе, Анну, за дружину.
Я, Євген, беру тебе, Анну, за дружину.
Присягаю тобі милість і любов,
Присягаю тобі вірність і любов, і вірність тобі,
і вірність супружню, і що тебе не відпущу аж до смерті.
що тебе не відпущу до смерті.
Так мені Боже, Тройці святі єдині, допоможи і всі святі.
Так мені Боже. Хто світі єдиний, допоможе і всім світі.
Я Анна.
Беру собі, беру собі тебе, Євгена, за чоловіка.
Беру собі тебе, Євгена, за чоловіка.
Присягаю тобі милість і любов,
Присягаю тобі милості й любові, і вірність супружу, і послух.
і вірність супружу, і послух, і що тебе не відпущу аж до смерті.
І що тебе не відпущу аж до смерті.
Так мені Боже,
Так мені Боже,
Тройці святі єдині, допоможи і всі святі.
в Тройці святій єдиній допоможи і всі святі.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Отця і Сина, і Святого Духа. Вашу допомогу. Чиниться нині і завжди Отця і Сина, і Святого Духа. Господи Боже наш, славу честі повінчай. Господи Боже наш, славу честі повінчай. Господи Боже наш, славу честі повінчай. Премудрість.
Прокимен голос восьмий, поклав ти на голові їх вінці з каміння дорогоцінного, життя просили вони в тебе, і ти дав їм. Поклав ти на голові їх вінці з каміння дорогоцінного, з каміння дорогоцінного, життя просили вони в тебе, і ти дав їм. Бо ти даси їм благословення на віки вічні, звеселиш їх радістю лиця Твого. Поклав ти на голові з каміння дорогоцінного, з каміння дорогоцінного, життя просили вони в тебе, і ти дав їм. Поклав ти на голови їх вінці з каміння дорогоцінного, життя просили вони в тебе, і ти дав
Коли ж розпорядник покуштував воду, що стало вином,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя на небі і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй. Ісая Єрофіїва, утробі мала в утробі, і породила сина Еммануїла, Бога і людину. Скільки йому, скільки йому, його ж величаючи Діву, прославляємо. Святі мученики, святі мученики, ми славно постраждали, вінчалися, молітеся до Господа, молітеся до Господа, щоб помилувані були душі наші.
Жінку, як Авраам благословився Ісаак, розмножився як Яків, живучи в мирі і виконуючи по правді заповіді Божі. І ти небесну величний Ісаак, заселився корабель і розмножився, як Рахиль, маючи мужа свого, зберігаючи накази закону, бо так було добре.
Господи, помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, Боже наш, Ти прийшов в Кану Галілейську, тамошній шлюб поблагословив, поблагословив оцих дітей, що поєднали цим промислом на спільне одруження. І Дух Всесвята, єдноістотна, життєвладна Троїця, єдине Божество і Царство, нехай поблагословить вас, нехай подасть вам довге життя, добрих дітей, успіху в житті і вірі, нехай наповнить вас всіма добрими.
І той нині прийди Богородице Діво, молитву наших, що журби не віки, але світи визволяй нас.
Господи, Господу, повінченим Євгенію і Анні, і всім тут присутнім, і збережи їх на многі літа. Многі літа. Многі літа.
Я хочу вам подякувати за естетичне мислення. Перше, що гарно тут зроблено, вишиванки, все таке краса просто. Це вже християнська мотивацію. Центр, якщо центр життя нашого Христос таки в центрі, ми молитву знаходиться в Євангелії, коли ми три читаємо, це знак того, що в центрі має бути Христос. Все тут. Все буде. Життя це <clears throat> не тільки сонечко, це все. Інтерес був нам якось велосипед, ні, я вже таке життя. Все. Ну, знову подолання цього. Вже життя. Ну, таке життя. Шановні.
Знаєте, що найкраща пара династії. Слава Богу. Дякую всім, так гарно, такі шати гарні, прямо що краса. Радує око і душу. Дуже вам вдячний. Так, спасибі.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди, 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 Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови, на сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди, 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 Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.